Закохався чорт рогатий в гарну молодичку, яка мала чоловіка й доню невеличку. Чоловік, уранці вставши, йде токарювати, а чертяка крізь квартирку стрип собі до хати. В нього очі темно-сині, кучерявий лобик, біля ніг у господині крутиться, мов бобик. Жінка каже: «Мий підлогу». Чорт спокійно миє. Жінка каже: «Ший сорочку». Чорт сідає й шиє. Не устигне господиня вимовити й слово, чорт крутнувся, обернувся і усе, готово. Дуже довго не вдавалось бідній господині загадати непосильне бісовій личині. І придумала нарешті чортові задачку. «На, — сказала, — цю авоську і оцю троячку та продуктів із базару принеси до хати, щоб могла сім'ю я ними день прогодувати». Вже й весна минула красна, потім літо й осінь, а чортяка по базару вештається й досі. Стало бісове поріддя лисе та погане. Де не тхнеться, стільки ж просять, що аж вухо в'яне. Так йому і не вдалося розв'язать задачку. Чорта лисого там купиш за одну троячку.